Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео orphanRemoval. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, orphanRemoval – це параметр в анотаціях OneToOne та OneToMany. Його використання полягає в видаленні загублених сутностей із бази даних. Сутність, яка більше не приєднана до батьківської сутності, є визначенням сироти або загублена. Тобто, якщо в нашій батьківській сутності немає посилання на нашу сутність якусь дочірню, то вона фактично є якби сирота або загублена. Її можна видалити з бази даних. Давайте подивимось на наші сутності. Це є батьківська сутність chat room, це ID, name і асоціація one-to-many на chat message. У нас є chat message, це ID, текст і bidirectional асоціація на батьківську сутність chat room. Ось, до речі, де використовується orphanRemoval one to many. Є такий параметр, він по дефолту це false. Тож нам потрібно використати спочатку false, ми його звідси прибираємо, потім будемо додавати. Далі в нас є спеціальний метод setChatMessage, куди приходить список chat-меседжів, і в ітерації по цим chat-меседжам ми кожному визначаємо цей chat room, а потім просто зберігаємо в параметр chat-message цей список. Так, йдемо в сервіс. В нашому сервісі є параметр update. Це означає, що наші сутності, якщо будуть змінені, то в базі даних вони теж оновляться. Якщо їх немає, вони будуть створені. На даний момент у нас їх немає, і перший запуск буде їх створювати. Запускаємо. І так, create table chat message, create table chat room, і потім робимо constraint foreign key з chat message на chat room. Подивимося результат. Створилась наша таблиця. Тепер можна додати якісь дані. Метод save. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо chat room з конструктором name, передаємо назву, в принципі, програмі. Потім звертаємось до метода getChatMessage, який повертає список нам chat-меседжів, метод list.of, і передаємо сюди через кому новий chat message. Створюємо через конструктор і передаємо текст, тобто hello, world і something smart. Отримаємо три chat message. І сетимо потім метод setChatMessage. Потім session.persist нашому chat room. Так як у нас тут стоїть cascade type all, який включає в себе cascade type persist. Про cascade type persist можете подивитися попереднє відео.
Це означає, що коли ми зберігаємо наш chatroom, то з ним будуть збережені всі його дочірні сутності, тобто chat message. Потім transaction commit і session close. Викликаємо цей метод. І так, chatroom збереглись і три його chat message. Chatroom під ID 1 programming, Hello World Something Smart, і всі вони посилаються на ID 1 programming. Далі. Метод remove. Давайте закоментуємо поки це. І зробимо remove. Тут, наприклад. І так, в нас на даний момент параметр orphanRemoval, він по дефолту, в самому кінці orphanRemoval default false. Що ми робимо? Всередині сесії транзакції. У сесії викликаємо метод, типізуємо під chatroom, під ID 1, отримаємо наш chatroom під ID 1. У нього викликаємо get chat messages і робимо remove, тобто видаляємо з його списку цей chat message, в принципі, його звідси отримуємо. І все. Більше не робимо з ним нічого. Давайте через debug зробимо. Ми отримали наш chatroom і отримали chat message під ID 1. Що в нас? І так, ми зробили запит до chatroom, ми зробили запит до chat message і все. Ніяких дій у нас немає. Добре, давайте не remove, а зробимо, наприклад, get. І тепер ми просто отримаємо наш chat message, не видаляє його зі списку. Кажемо цьому chat message, щоб в нього chatroom був посилання null. Подивимося, що в такому вигляді буде. Так, chatroom отримали, size 3, тобто ми його не видали, під ID hello дорівнює null. І так, тепер ми не тільки дістали з chatroom і з chat message, а ще ми оновили chat message, зробили set chat message ID, в принципі, і текст. Тобто два поля оновили, де ID дорівнює там ID і chat message ID, як ви здогадались, буде null. Тобто під ID 1 у нас стає null. Тобто виходить так, що в нас залишилось рядок в базі даних, але посилання на батьківської сутності немає. Тобто, коли ми зробимо ось такий ось запит, ми отримаємо chatroom, і у нас буде тільки другий і третій елемент. Так, ми не маємо тут посилання на перший елемент, але так як в нас немає orphanRemoval true, то в нас не видаляється з бази даних, а просто ставить параметр foreign key на null. Давайте його повернемо назад. Давайте тепер зробимо тут chatroom null, але, точніше chat message, але orphanRemoval поставимо true. Тепер пограємося таким чином. Запускаємо. І так, ми отримаємо наш chatroom, size 3, ID тепер 2. Ми ставимо це chatroom під ID 2 null. Дивимось. У нас знову було оновлення нашого chat message під ID тепер вже 2. Дивимось, null, але все рівно не видалось. І так, що нам тепер треба зробити, щоб видалося наш цей chat message? Нам треба зробити не get, а remove саме в нашому списку. Ну, в принципі, null тут можемо ставити, не ставити, це, в принципі, ніякої різниці не. Давайте не будемо ставити. Подивимось те, що головне, що наша батьківська сутність в нашій асоціації просто видаляє цей chat message. Все, батьківська сутність його не бачить. Навіть якщо в chat message є посилання на батьківську сутність, але батьківська сутність його не бачить. Що в такому випадку буде? І так, ми отримаємо chatroom, size 2. Намагаємося видати під ID 3. Що в нас буде? Вуаля. Delete from chat message і ID тут 3. Дивимось. Запису під ID 3 в нас немає. Нарешті ми видалили наш chat message. Отже, якщо в асоціації OneToOne і OneToMany стоїть orphanRemoval true, то коли ми з батьківської сутності видалимо посилання на дочірню сутність, навіть якщо в дочірній сутності зберігається посилання на батьківську сутність, все рівно запис в бази даних дочірньої сутності або таблиці буде видалений. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.